Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла. І скажу вам, друзі, прямо, моя вчителька як мама. Хай же сонце їй сміється, хай все в житті вдається. З днем учителя!
Шановні вчителі, десятий В вітає вас з професійним святом. Дякуємо за цікаві уроки, за вимогливість і терплячість, за розуміння чорних квадратів Малевича, наших облич у зумі. Нехай ніщо не затьмарює ваше життя, здоров'я, щастя, мирного неба і Божого захисту. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Вітаємо зі святом, шлем посмішок багато. Нехай у вашому домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Дорогі вчителі, вас з Днем вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі незгоди відступали, миру, затишку, надії, завжди щоб збувались мрії.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і онлайн. Він завжди креативний і позитивний. Всі фішки уроку упевно знає. Він дошку покаже інтерактивно і фоном приємним здивує щодня. І з вчителем завжди працює активно. Йому в цьому світі ніхто не рівня.
Вітаю вас з Днем вчителя!
Шановні вчителі, сьомий В клас вітає вас із вашим професійним святом – Днем вчителя. Бажаємо вам здоров'я, натхнення у роботі та гарних учнів. Дякую вам за вашу працю, доброту та терпіння. З Днем вчителя!
З днем учителю вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки літають швидко, гарно, як у сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. Хай радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Днем учителя вітаю, щиро я вам побажаю, щоб вас учні шанували, всі невзгоди відступали, миру, затишку, надії, щоб завжди збувались мрії.
Доброго дня, шановні вчителі! Хочу вас привітати з Днем освіти та мого класного керівника Валентину Василівну. Дякую, що вчите нас в цей нелегкий час для нас всіх. Бажаю вам доброго та легкого завершення навчального року. Хочу вам побажати мирного неба над головою, здоров'я, щастя та щоб ви нас вчили ще довгі роки.
Зі святом вітаю, натхнення бажаю, щоб учнями пишались, а не добре навчались.
З Днем учителя всесвітнім, хай серця чекає світла, бо знання – це міць та сила, бо вони дарують крила, бо багато знати кльово. Треба вчити різні мови, правила та алгоритми, визначні події битви. Інформації багато, щоб усьому раду дати, допомагають вчителі, уклін їм свято до землі.
Yeah, let me entertain you. Back on the stage, baby, here I am. I don't give a damn cause I entertain them. Got a mic in my left and a honey in my right. And that is enough to make the vibes feel tight. I feel, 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 feel so good to bring my swing into your neighborhood. I'm so, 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 so swingified. Funky as I am, ain't no weather tonight. Baby, show me one plus one is two. Show me all the things that you can do. Show me that you need me. Show me that you love me. Baby, show me one plus one is two. Baby, show me one plus one is two. Show me all the things that you can do. Show me that you breathe me. Show me that you hug me. Baby, show me one plus one is two.
Дякуємо вчителям за увагу та уміння і бажаємо щиро вам сил, здоров'я та терпіння.
Любі вчителі, щиро вітаємо вас з Днем Вчителя. У цей чудовий день бажаємо вам найпрекраснішого майбутнього, найсвітліших емоцій і якнайшвидшої перемоги. Спасибі вам за всі життєві уроки, правильні настанови і підтримку. Живіть і процвітайте ще багато десятиліть. Нехай ваші учні завжди будуть кмітливими і зацікавленими у навчанні. Миру, тепла, здоров'я, удачі і тільки позитиву на вашому шляху. З Днем Вчителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання, учнів гарних та старанних, днів щасливих і безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатство без ліку. Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого в світі бажаємо.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, і хай любить і поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Любі вчителі, вітаю вас з професійним святом. Нехай у вас ніколи не виривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватися. Хай в цьому році буде багато сонячних днів, які приноситимуть радість. Бажаю щастя, здоров'я, жагу до праці, яку ви щодня даруєте учням.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш цікавостю кожен хай вчить, натхнення безмежного вам у цій справі. Хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїть, діяльність хай ваша триває століття.
Кожен день дітей зустрічає, на уроках їх навчає, математики і букв, і усіх складних наук. Я учителем горжуся, ані трохи не боюся. Хоч і старший він за нас, дружить з ним увесь наш клас.
Вчителі наші дуже чудові, успішно працюють в Зумі онлайн, завжди привітні і позитивні, мудрі, турботливі і креативні. Всі фішки уроку упевнено знають, і дошку покажуть інтерактивну, і фоном приємним дивують щодня. Працюємо ми на уроках активно і поглинаємо нові знання.
Святом вас, дорогі вчителі! Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, сімейного затишку. Нехай кожен день дарує вам приємні події, радісні емоції, теплі зустрічі. Нехай віра, надія та любов завжди супроводжують вас у житті. Дякую вам за знання і вашу відповідальну працю. І не дивлячись на війну, мрійте, вірте, радійте.
Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя без краю, як би він його не краяв, тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай ще вистачить терпіння передати нам уміння, і за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Вчитель наш найкращий в світі допоможе хвилину тяжку, і нехай тільки посмішка й квіти він знайде на своєму шляху.
В святковий день вчителів ми поздравляємо, терпіння та натхнення від себе побажаємо. Хай діти завжди вас шанують і повагу вам свою дарують. Ми дуже вдячні за турботу і вашу віддану роботу.
Зі святом щиро вас вітаю, натхнення плідного бажаю, щоб школярами ви пишались, а учні гарно щоб навчались. Дякую, що, незважаючи на всі труднощі, ви кожен день виконуєте свою роботу. Вам злагоди, миру, достатку, доброти, радості, удачі, мудрості, міцного здоров'я.